Всім привіт, любі друзі! І у цьому відео зустрічаю вас такими супер осінніми кадрами. Зачастив у наших краях дощ, хоч і осінь в цьому році тішила довго своїм теплом. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, мені 34 роки і я мама в декреті, хоч і намагаюсь потихеньку влитися в роботу. Трохи більше ніж півроку назад ми переїхали до нашої оселі і по мірі можливостей облаштовуємо наше помешкання. На моєму каналі ви знайдете багато мотивації на хатні справи, тому якщо вам цікавий такий контент лайфстайлу мами в декреті, запрошую підписатися, а також поставити лайк цьому відео і, звісно, коментувати. Наперед вам дуже дякую, адже останнім часом багато українського контенту пішло в тіньовий бан через висловлювання щодо ситуації з сусідами, тому буду вам щиро вдячна за будь-яку активність. Хоч і сьогодні хмарно, прохолодно і є сильний вітер, та я все-таки вирішила винести на провітрювання нашу пухову ковдру, а також подушки. Все одно вважаю це краще, аніж нічого. Тому залишаю їх трішечки освіжитися свіжим повітрям. І сьогодні я буду перестеляти постіль, займатися домашніми справами, тому не переключайтесь, буду вас мотивувати. Мені здається, що прання ніколи не закінчується, і добре, що вже включили опалення, і це все можна більш-менш швидко висушити, бо погода вже, на жаль, не тішить нас сонечком.
Я тут спостерігаю картину, бабуля перекопала ось цю всю грядку буквально за кілька хвилин. Вона ледь ходить, ледь тягнула ту лопату за собою. Ось, і така завжди, знаєте, ну як всі такі бабульки, ледь-ледь рухається, ледь ходить, але от грядку буквально за кілька хвилин. Я оце тільки ліжко перестелила і все. Готово. От як так? Як бачите, бабуля не тільки скопала грядку, а вона вже щось там і посадила. Словом, я вражена такими людьми. От що значить, бачу ціль, не бачу перешкод. От не дивлячись на супер холодну погоду, людина встала і зробила те, що задумала. Також хочу навести лад у нашій вхідній зоні. Тут ми собі облаштували таку бюджетну прихожу, купили в юску вішалку відкритого зберігання, а також у нас залишилась тумба від кухні, вона з-під посудомийної машини, бо ми ще не знали на той момент, коли замовляли кухню, чи буде у нас посудомийна машина, чи ми її купимо пізніше. Ви знаєте, в цілому вийшло непогано, адже і є де повішати верхній одяг, і тумба виявилась досить місткою, і там зберігається велика кількість нашого взуття. На днях попросила чоловіка, аби він мені прикрутив ось ці крючки, щоб повішати рюкзачки, адже в нас їх чимало, ще не вистачає одного Артемкового з динозавриком. І таке зберігання для мене дуже і дуже комфортне, адже не потрібно щоразу піднімати це все, коли я пилососю або ж мию підлогу.
Я забрала з дитячої ось ці два кошика, в мене на них інші плани, а замість них використала ось ці прозорі контейнери, поки що так.
А плани на ці <laughs> корзини прості, прилаштувати їх у нашій прихожій. Зараз похолоднішало і, відповідно, потрібні теплі речі, а вони об'ємні і потрібно їх десь зберігати. Я не знаю, коли у нас з'явиться шафа, і поки що ми навіть її не плануємо, тому приходиться виходити з ситуації таким чином. Я тут все перекладала мільйон раз і поки що ось так у мене вийшло.
Ось так це все зараз виглядає. Звісно, пасувало б якісь однакові корзинки, та я <laughs> зробила з того, що було. Можливо, з часом буду щось переставляти, бо потім і шарфів побільше є, і шапок, і якось так. Я поділила це на категорії. Тут шапки, рукавички, шарфики, а тут вологі серветки, сухі серветки, словом, те, що буває потрібно закинути в сумку і побігти, або ж тут по місцю, особливо ми вранці то як не соплі видуваємо, то ще щось. Ось, і тут зонтик, такий портативний рюкзачок з AliExpress, до речі. Ну і те, що може знадобитись, щоб не роззуватися, якісь от шопери, і тканинні, і ось такі, власне, якось так. Тут така дрібничка. Ключі від машини, ключі від квартири. Сьогодні такий вітер і холод, буду забирати все це, поки не знесло вітром.
З таким шаленим вітром ковдра набралася кисню, освіжилася. І також я замінила постільну білизну, і у мене вийшло, як ото пишуть на пирожках, гірська свіжість, і справді. А далі я переходжу на кухню, і тут, знаєте, точнісінько так само, як і з пранням. Робота не закінчується ніколи. Ці кухонні якісь справи, вони просто безкінечні. І <laughs> здається, що от я тільки що лиш помила посуду і знову брудний посуд. Якось так виходить, то потрібно <laughs> розвантажити посудомийну машину, то щось вже вариться на плиті, то вже плиту потрібно мити, і це просто коло, яке неможливо розірвати.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Get on board. We're flying on top of the world.
Ну, а я маленькими кроками поступово майже доприбирала мою кухню. Якщо ви почуєте якісь дивні звуки, то наші сусіди сьогодні щось роблять перфоратором, але якщо я не озвучу це відео зараз, то воно знову вийде через тиждень або й через два. А я закінчила мою роботу на кухні, тепер можу рухатись далі, бо чекає мене ще прасування. А моя пральна помічниця закінчила свій цикл прання, буду це все вивішувати на лоджії, оскільки на вулиці є досить сильний вітер, не буду залишати там сушки, адже вони в мене просто літають, а ось ця висока, то вже кілька разів падала і, словом, її потрібно вже замінити.
Знайшла я на горищі у свекра свій старий пуховик, йому мільйон років. Ну, якщо точно, то десь приблизно 10 років. Я його ще купувала в Італії, коли там проживала на постійній основі. Зараз покажу фірму, можливо, комусь буде цікаво. Це пуховик, і він прослужив мені 8 чи то вже 9 років. Ось тут є такі пошкодження. Я в ньому проходила практично весь свій декрет і ще до декрету. Взагалі я планувала цей пуховик викинути, бо він мені вже просто настільки морально постарів, що не хотіла я його. Та все ж таки перепросила, адже він є досить теплий і гуляти з Артемом мені у ньому дуже комфортно. От єдине, що він протерся вже на рукавах, а так, в цілому, він абсолютно ніяких пошкоджень не має. Треба його попрати, бо щось він брудний. От тут навіть біля кишень практично не зносився. Єдине, що він втратив колір. Ось тут, взагалі, на відео, в реальності ще не так, а от на відео то дуже помітно. Колись він був більш темніший, зараз він такий більш світліший. Та, в принципі, це <laughs> не впливає на його експлуатацію. Навіть ось тут таких критичних зонах він, ну, абсолютно в гарному стані. Також тут біля шиї, ще тут є вставка з натурального хутра. Словом, дуже класний пуховик і хотілося б, звичайно, чогось нового, та все ж таки з тими реаліями, які ми зараз проживаємо, якось хочеться ті фінанси на якісь інші речі направити. Значить, котон, поліестер, а що тут у нас? От, значить, 70% перо і 30% пуху. Ну, в принципі, непогано. Він є дуже і дуже і дуже теплий. І, до речі, прала я його також мільйон раз. Хоч в мене і немає сушки, але він дуже гарно, цей пух після прання, коли висихає, він дуже гарно розправляється. Правда, потрібно трошки потріпати ним, розправити. Дуже класний пуховик, і якби я десь побачила ще один такий самий, я б купила навіть в такому ж кольорі. Дуже гарна якість.
На слідуючий день було ясне сонечко, тепленько, і до вечора пуховик просох. Так, звісно, збилось перо до кубки, але <laughs> легкими рухами, руками, пальцями я його розправила. Ну і не буду казати, що він як новий, але гуляти з дитиною в самий раз, чи в дощ, чи сніг, дуже-дуже він тепленький і дуже зручний для мене. Придбала в Аврорі чудо-машину. Я раніше мала досвід з подібною, але на батарейках. Тут побачила, що вона ще має ось таку насадку, то скоріше для якихось пальт. А ось, власне, цією я користуюсь найбільше, бо зараз саме такий холодний період, багато светрів і в основному робляться оці ненависні котунці, а ця машина за 150 гривень на хвилиночку справляється з ними просто за секунду. Я дуже задоволена, ну, ціна взагалі смішна, але працює вона досить гарно. На днях до мене приїхала посилка, я була в пошуках осіннього взуття на низькому ходу і сиділа на своєму улюбленому сайті, де зазвичай замовляю взуття для мене, і мені попалась ось така пара, вона була на мега знижці і візуально мені також сподобалось, я вирішила не гаяти часу, щоб не розібрали, адже там було буквально кілька пар мого розміру, і замовила швиденько. Ось така нова пара взуття буде мене радувати, і шубка ось тут показую, буде і тепленько, і зручно гуляти з малюком.
На вихідних ми скористались гарною погодою і відправились у ліс по жолуді та листочки. Взяли також ще подругу Артема, і він сказав, що якщо Ліза не поїде і якщо не буде пікніка в лісі, то <laughs> нащо здався йому той ліс? Краса лісу просто вражає, дерева стоять в золоті. Хоч я і не дуже люблю осінь за дощі, але обожнюю її за фарби, які вона дарує. Просто незліченна кількість листя всипало землю, а крізь стовбури дерев проглядає вже зубате сонечко. Та краса лісу зачаровує все одно, хоч і розумію, що скоро зима, не менш прекрасна пора року, але так не хочеться відпускати літо, а тут уже середина осені. Незабаром осінь принесе затяжні дощі та вогке холодне повітря. Тоді вже в осінньому лісі не буде так затишно і комфортно. Наш похід в ліс ми завершили смачною вечерею, повернулись голодні, добряче нагуляли апетит, наситились киснем, гарним настроєм та енергією природи. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім тим, хто додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо вам подобається такий контент. І до зустрічі в нових відео. Пока!